Життя. Цікава подорож у країну знань. Нехай цей день запам'ятається вам як свято радості і мрій. Попереду нові друзі, нові відкриття, перші успіхи і перші перемоги. Ми завжди будемо поруч з вами, щоб підтримати вас, допомогти розділити радість ваших досягнень. Кожен із вас особливий і неповторний. І разом ми створимо справжню шкільну родину.
Ми хочемо привітати першокласників, а відтепер офіційно мам і тат школярів. Ми бажаємо вам таких міцних нервів, які би витримали всі навантаження. Забув свій рюкзак у автобусі. Бажаю, щоб кава гарячою, а домашнє завдання зроблено дитиною, а не вами. Так, аби ви завжди, кожний шкільний, а як маленьке відкриття. І навіть якщо це відкриття знайти лівий черевик о 8:25. Бажаю та відкриттів для всієї вашої родини.